Чергова сесія Білоцерківської міської ради стала доленосною для Української православної церкви Московського патріархату. Відтак Спасо-Преображенський собор та Нікольську церкву, за які вже декілька місяців точиться боротьба, таки передали у користування Православній церкві України.
Знаєте, дуже прикро, що тільки після того, як Росія здійснила повномасштабне вторгнення на нашу територію, більшість із нас, навіть свідомих українців, збагнули, що армія, мова і віра – це далеко не какая разниця. Але ракети, які летять сьогодні на наших дітей, вбивають наші міста, просто знищують, вони освячуються Гундяєвими and company. Тому я вважаю, що в Україні має бути виключно українська церква.
Цей спіч підтримали не лише оплесками, а й проголосували за майже всі депутати. Тепер у двох будівлях загальною площею понад 910 квадратних метрів богослужіння проводитиме ПЦУ. Натомість слово представникам Московського патріархату на засіданні не дали. Викрикуючи фрази, цитую, «навіть на суді злочинцям дають слово та рішення незаконне», вони покинули сесійну залу. А народні обранці продовжили свою роботу та виділили кошти на встановлення пам'ятників сім'ям загиблих захисників, які поховані не на Алеї Слави.
Я не думаю, що їх треба розділяти. Вони загинули за батьківщину. Таких наразі осіб у нас 16 чоловік. Вибачте за емоції. Мова йде про те, що виплату проводити за зверненням не більше 10 мінімальної зарплати 67 тисяч.
Добре. Так.
Суму можете змінювати, але вона погоджена на комісіях.
Так. Шановні.
Промоніторена середня вартість пам'ятника, тому механізм і порядок ми пропишемо, затвердимо на виконавчому комітеті.
До того ж, не забули й про військові частини, що базуються на території нашої громади, та виділили їм фінансову допомогу для боротьби з окупантами. Також депутати дозволили проводити розкопки останків німецьких військових та полонених часів Другої світової війни на Замковій горі поблизу костелу та неподалік школи номер 11 на масиві Незалежності. Щедрими у фінансуванні більшість була й до комунальних підприємств «Білоцерків тепломережа» та «Комунальник». Сумарно з бюджету їм виділили понад 31 мільйон 685 тисяч гривень.
Передбачаються зміни в частині заміни аварійної ділянки труба ТЕЦ «Місто» плюс 15 мільйонів, заміна аварійних ділянок по місту плюс 5500. Також розробка аварійної схеми, це так звані перемички між самими потужними котельнями. В разі, якщо вийде одна з ладу під час опалювального сезону, можна було надати мінімальне тепло від іншої котельні 3 мільйони. І вузли комерційного обліку теплової енергії, лічильники 4 мільйони. Було 110 мільйонів, пропонується Можливе фінансування 137 500, збільшення на 27 500. Це програма, можливість здійснити ці роботи, які прописані, які я назвав.
Ясно, що це.
Крім того, з бюджету громади виділили обласному 5 мільйонів на ліквідацію наслідків бойових дій та відновлення інфраструктури Київщини. Також розглянули й інші фінансові та земельні питання. Ба більше, звернулися до Міноборони про передачу у комунальну власність будівлі та землі у Гайку для подальшої реконструкції діючого центру реабілітації для військових. Натомість не підтримали депутати звернення до президента та Кабміну щодо тарифів.
І своїм сьогоднішнім голосуванням ви не дали Білій Церкві звернутися до Кабміну, щоб вони внесли 34 мільярди гривень для можливості компенсації отримання нашим комунальним підприємством цих грошей. Що в свою чергу призведе до того, що я вже сказав, що опалювальний сезон може просто не розпочатися. Ці гроші нам тоді прийдеться шукати з місцевого бюджету, що ви були, який в свою чергу зменшить нашу допомогу армії і всьому остальному. Друге звернення, яке я хотів зачитати, це саме до президента України з проханням його заветувати проект рішення про підвищення ціни на електроенергію для побутових споживачів до 2,64.
Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Завершуйте інформаційний день з телеканалом «Еспресо» Біла Церква. Підписуйтесь на наш Ютуб канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, дивіться шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.